Я хочу почати з того, що викликало обурення. Хочу почати зі слів президента Польщі Анджея Дуди, який заявив доволі неоднозначно спочатку про Крим, потім виправився на своїй, точніше пояснив потім свої слова на сторінці в соціальній мережі X, це колишній Twitter. І нібито все добре, але реакція на це пішла. І реакцію підхопила, точніше його цитату підхопила російська пропаганда. Вона завжди висмикує все найцікавіше, так би мовити, щоб показати, що Україну більше ніхто не підтримує. То значить щось ці слова про Крим, про те, що Крим дуже довго належав Росії, чи не означають нічого, і це можна просто не зважати на це?
Це питання в тому, хто як їх використовує, такі цитати. Ми знову ж таки побачили, що російська пропаганда не сидить, склавши руки, тобто вони відразу відпрацьовують, використовують, застосовують, інколи там фрагментарно, інколи вириваючи з контексту, але на те, щоб там, да, посіяти сумнів в першу чергу. Тобто вони не так інколи працюють на лише свою аудиторію, вони також працюють і на західну аудиторію, а, наприклад, не відразу переконати в чомусь, а в принципі інколи посіяти певний сумнів або, да, вирвати з контексту щось. Тому, ну, я б не надмірно, так скажемо, акцентував на цьому увагу, тому що, ну, ми розуміємо, що позиція Польщі, вона точно беззмінна в контексті Криму і в контексті того, що, да, Російська Федерація, що вона порушила всі норми міжнародного права незаконною анексією і агресією. Але в той же час потрібно також бути обережним в різних висловлюваннях, особливо в публічній площині, тому що вони відразу використовуються, і не лише там вони в Росії беруть там тільки топ-політиків, вони подекуди і підмішують свого, і тим самим запускають далі наративи, які мають на меті, як я зазначав, посіяти сумнів або, да, розбалансувати медійний простір.
Але ж як ви кажете, що ми знаємо позицію Польщі, то і багато хто знає позицію Польщі, що Польща за Україну, а не за Росію, принаймні в питаннях війни і в багатьох ще врешті питань, то як це може посіяти певне непорозуміння, якщо, скажімо так, 80% решта цієї фрази, вона точно не в бік Росії скерована. І якщо висмикнути, то тільки висмикнути можна. На кого вона може подіяти, така фраза?
Ну, я думаю, більше все ж таки на російську аудиторію і споживача, і знову ж таки, можливо, на якийсь невеликий прошарок експертного середовища, де відбуваються певні дискусії. Але в цілому, навряд чи це буде якось дуже кардинально там змінювати відносини, настрої або розуміння там контексту російсько-української війни. Я не думаю, що там пройде 2-3 тижні і знову ж таки і з'явиться щось нове. Просто, ну, на майбутнє дійсно важливо розуміти, що навіть там у наших двосторонніх відносинах, коли особливо в чутливій сфері історичних, да, моментів, проблем, які виникали, навіть там, коли з'являються певні такі якісь екскурси, то Росія, вона відразу намагається все робити для того, щоб повпливати, щоб використати, щоб змінити, придати якоїсь емоційної складової і поширити ті наративи, які безпосередньо їм потрібні.
А їм потрібно роздмухувати ось цю історію з тим, що Крим повернути не вийде, що наступ провалився. Це теж одна з тих тем, які лунали не так давно, дуже часто в різних ефірах. Їм вигідно, щоб перемовини стартували, перемовини про заморозку конфлікту або принаймні призупинку конфлікту, бо вони також відчувають не дуже добрі часи, переживають не дуже добрі часи і в оборонці, і так далі. То чи означає це, що посилиться тиск на переговорний процес і такі голоси про те, що, друзі, вам буде важко, давайте домовлятись, ми почнемо чути з різних боків?
По-перше, в мене є певні сумніви, що їм наразі вигідно, принаймні Путіну, Кремлю, щоб відразу там відбувалися якісь переговори. Тобто, да, про там заморозку чи про щось інше. Це може бути гра така, тобто, ну, як вони вже неодноразово це робили, до речі, так, типу, ми ж за мир, ми ж, як вони це подають, да, для особливо країн іншої географії, для там південного глобального півдня, як його називають, там, для країн Азії, вони це для арабських країн, вони подають, ми ж не проти, ми ж хочемо також завершення війни. Мовляв, от українці, от їхні партнери, вони не хочуть. Тобто вони це викривлюють, таким чином переконуючи деяких партнерів своїх, або там не партнерів, а принаймні з ким вони комунікують. До речі, в медіа, якщо відслідкувати, які наративи можна зустріти в медіа Таїланду, Китаю, ну там багатьох інших країн, <clears throat> африканських деяких країн, то дійсно може скластися враження в пересічних громадян, що ну так росіяни, вони ж, типу, вони хочуть миру. Але насправді це така подвійна гра, тому що, на мою суб'єктивну думку, навряд чи зараз Путін зацікавлений в перемовинах.
З огляду на те, що в Сполучених Штатах Америки ситуація не визначена, з огляду на те, що очікування можуть бути в Кремлі щодо зміни очільника Білого дому. І, знову ж таки, для них війна на виснаження російсько-українська для Путіна, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, також є елементом ще більшої узурпації влади в Російській Федерації. Тобто, тому щодо того, що вони зараз зацікавлені в переговорах, я маю певні сумніви.
Угу. Разом з тим ви згадали про Африку і згадали про ось цей глобальний південь. А я згадав про те, що президент Польщі Анджей Дуда, про якого ми вже говорили, вирушив туди, вирушив до Африки, і він анонсував, що там буде говорити теж про Україну. Це буде якась опозиція російській політиці там про Україну, бо росіяни дуже щільно, так би мовити, працюють по глобальному півдню і, зокрема, по країнах Африки. І чи, в принципі, є така ймовірність, що можна там ініціативу перехопити? Я маю на увазі зараз і Україну, і Польщу, і союзників, бо, ну, полетів туди Анджей Дуда, він буде представляти в цьому, принаймні, питанні не тільки інтереси Польщі.
Я думаю, що в першу чергу це більше двосторонні формати будуть все-таки. Да, Польща також має свої інтереси в цьому регіоні і, можливо, ну, першочергово передбачається якраз активізація цього напрямку. Я скажу, що в загальному західні країни, вони дещо за останні десятки років втратили, ну, так скажемо, можливо, пріоритетність і надмірну увагу до такого досить важливого регіону. І цим скористалися інші сили і групи впливу, такі як Китай, такі як Російська Федерація. І зараз, так би мовити, трішки ця ситуація видозмінюється, тому що згадали за, так скажемо, глобальний південь, що він набирає свою певну суб'єктність, хоча це досить розрізнені також країни своїми інтересами. Це не лише африканські, там це, да, і азійські, і латиноамериканські країни. І починаються такі турне для того, щоб принаймні поновити якусь комунікацію або поглибити там, де можна співпрацю, або дійсно не дати можливості ще глибше просуватися там Росії або Китаю. Тому, власне, я це розглядаю більше з позиції такої. Але з іншого боку, чи можуть західні країни так змінити, ну так скажемо, відношення глобального півдня до контексту російсько-української війни, на мою думку, досить важко.
це зробити буде, тому що вже склалися певні якраз певні оці очікування <clears throat> і певне балансування багатьох країн, мовляв, ми хочемо миру всі, але ми не готові засуджувати, наприклад, російську агресію. Так? Тому що умовно в нас там Вагнера десь там багато вже років плідно і тісно співпрацюють з якимись місцевими політичними елітами тієї чи іншої африканської країни. Ну, я кажу так, як приклад, але ну, це дуже-дуже дуже складна така механіка. Це і розвідувальні служби, які ще з часів Радянського Союзу завжди дуже серйозно відпрацьовували ці регіони. В часи холодної війни ми бачимо, як в Латинській Америці від приходу тієї чи іншої політичної сили або політика подекуди розвертається абсолютно геополітичний вектор, як за вітром. Тому тут складно кардинально змінювати позиції вже тих країн, які висловилися принаймні в контексті російсько-української війни, але не втрачати комунікацію і поглиблювати її спільними інтересами щодо